Так, друзі, буде у нас сьогодні цікавий відос ось такою повітродувкою від Procraft з маркировкою P B вісімнадцять один B. Ось така от повітродувочка. Комплектація, щоб ви розуміли, повна, тобто акумулятор три ампер години, зарядне, дуйка, перехідники, є три насадочки. Так що буде цікаво, ви підписуйтеся, ми погнали до розпаковки, огляду і тесту цього гаджета. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Ну що ж, з самого початку давайте ми, друзі, його розпакуємо і подивимось, що по комплектації і що до чого. Так, в комплектації в нас йде інструкція, мануал, рік гарантії дає Procraft на цю повітродуйку. Ось такі от три насадки, вони надіваються. Бачите, є плоска і ось дві таких можна зробити подовжену ось таку трубу. Так що супер. Далі, далі, що в нас далі йде? Акумулятор на три ампер години, Procraft Max, ось такий, але немає в нас індикації. Бачите, він йде без індикації, індикація йде на повітродувці, ось тут. І також зарядне, і зарядне в нас йде на один ампер, ось така от зарядка стаціонарна, так що супер. Сама повітродуйка виконана добре, як ви бачите, ручка в нас прогумована, є індикації заряду, підсвітка робочої зони, так що ось так. Замочки тут і ось такий от вентиль у нас стоїть, безщітковий двигун, до речі, що я вам хочу сказати. Добре, давайте тепер ми оцю коробок заберемо, зберемо все це докупки і подивимося, як воно дує. Сьогодні попробую помити машину, чи поздуває воно нормально воду, чи не поздуває. Звичайно, попробуємо листя подути і скільки кілограм воно дує. Реально візьму саму звичайну вагу, подуємо і заміряємо, звичайно, споживання, потужність, скільки видає оця дуючка. Так що погнали. Так, під'єднав я акумулятор, ще раз показую, індикація в нас тут. Давайте ми запустимо, бачите, індикація світиться, підсвітка робочої зони світиться. Акумулятор у нас, походу, заряджений повністю. Давайте ми перше включення попробуємо, як вона годить. Ну, вона змітає з силікона, ну, трубу цю. Чекайте, бо я зараз на столі все порозмітаю, там і шурупчики, і викрутки, і все повилітає. Коротше, дує вона нормально, я вам скажу. Але будемо заміряти на вісім ампер годин. Я хочу в дійсності подивитися повну потужність і, звичайно, вам поставлю на три ампер години, що на три ампер години видасть, і чи буде велика різниця. От мені то цікаво. Але саме перший тест ми проведемо, скільки кілограм вона реально дує. Беру, звичайно, стандартну вагу. У нас все по нулях. Включаємо, пробуємо спочатку на три ампера рівно. Коротше, відстань приблизно п'ять-сім сантиметрів, дує пів кілограма. Якщо ближче, звичайно, можна і до кілограма. Ну, пробуємо.
Ну, проскакувало там дев'ятсот грам. Так, поставив я на вісім ампер годин від Procraft. Робимо заміри, включаємо вагу, дивимось на результат. Поїхали. Також, ну, друзі, результат на лице, ви самі можете бачити, на п'ятдесят-шістдесят грам трошки бодріше дує. Але я би не сказав, що дуже велика різниця між трьома амперами. Так що можна і тим, і тим користуватись, та чуть-чуть там буде сильніше дути. Так що зараз що я роблю? Ставлю насадочки, йду мити машину, ставлю, напевно, ось такі. Як це все складається, бачите, в Procraft зробили такі замочки, і що я вам можу сказати? Пластик м'ягенький, не буде тріскатись. Давайте ми заложимо ця сторона. Ось так вставляємо. Ну, Procraft зробили тугенько, гарно заходить. І сюди вставляємо також. Ось так. Зараз туго вставляється, я вам скажу. Ну, це добре, не буде від-, вилітати. Ось так. Чіпаю я ватметр, погнали мити машину, тоді заміряємо. Поїхали. Так, тільки що помив машину, поставив насадки, не відходя від каси. Давайте спробуємо, чи осушу я машину в дійсності. Можу вам показати, дивіться. Тільки що мив, буквально хвилинку назад ще все не стекло. Давайте заміряємо потужність. Погнали. Показую вам. Коротше, пів кіловата. Ви могли бачити чотириста тридцять сім ватт, ось я вам показую, двадцять чотири ампера, двадцять чотири і вісім ампера на восьмиамперному акумуляторі. А тепер погнали від першого лиця, осушимо машину. Дав я насадки, щоб близько не підходити, щоб не хляпало. Поїхали. Ну що вам сказати, воду він розганяє, але це таке заняття, я вам чесно скажу. Хто там думає, що ось такою дуючкою буде собі там сушити машину, можна так. Розганяє, але з чого можна, тобто, виганяти воду? Зимою там замків, щоб не примерзали і так далі. З ущільнювачів там повиганяти воду, наприклад, звідси, щоб вона скоріше повитікала, якщо ти там виїжджаєш з мийки, повиганяв оцим дуйчиком і нормально. Та. А щоб осушити, ну, от бачите, є результат, звичайно є. Е, вікна, бачите, я осушив, ну, в принципі, нормально, трошки довше. Ну, е, повірте, рукою, тряпочкою це буде швидше. Ця штука буде класно, я думаю, зимою сніг відмітати з машини, це сто відсотків, бо дурі тут є так нормально. Давайте я ще спробую, яка потужність у нас на чотири ампер година, що йде в комплекті. Я думаю, також вам буде цікаво. Пробуємо. Там було двадцять чотири ампера, струм склав, а тут пробуємо, чи видає.
Також трошки менше, чотириста, там під п'ятсот, на ват п'ятдесят менше видає цей на цьому рідному акумуляторі. Але все рівно можна дути без питань. Ще раз повторюю, по сушці машини, якщо ніхто не хоче там тряпочкою витирати, щоб не було царапин і так далі, та така штука підійде, як ви бачите, обдув, вон дві хвилини буквально чи хвилина часу, воно вже обсохло. Таке основне ти здув. Так що може бути? Показати вам ще по листю. Листя з горіха я насипав. Наприклад, ви хочете поприбирати в себе на подвір'ю, там у вас бруківка, бетон чи ще щось. Я думаю, цей дуйчик спокійно справиться. Дивіться, насипав я листя з горіха, пробуємо. Поїхали. Він, він просто цього не чує, друзі. Просто не чує це листя з горіха. І любе листя він буде змітати, дивіться. Звичайно, щоб ви розуміли, з трави йому буде тяжкіше. Давайте ми підемо на траву, я вам покажу. Ось таке дрібне листя з трави, ви ним не позмітаєте. Е, з подвір'я, кажу, з брусчатки просто дує нереально. Ну, ось так. З трави ви явно ось такої навіть короткої не позмітаєте. Але з подвір'я, показую вам ще раз, от це горіх листя, воно просто, дивіться, прекрасно. Щоб ви розуміли, відстань десь приблизно півтора метр до листя. І воно, дивіться, як дує. Дивіться. Ну, просто прекрасно. А ну давайте ще підемо в сад, там за бесідкою, у мене там грушка, і подивимось, чи воно буде з трави. Ну, з трави не буде вимітати, бо за траву чіпається, плюс вологість, воно прилипає і так далі. Що вам сказати, якщо здалека, отак приблизно пів метра, воно не бере. А якщо ви пару сантиметрів, дивіться, я вам покажу, отак воно бере. Але все рівно воно вам не визамітить, як ви там граблями і чим-то. Так що подвір'я топ штука, компактна, маленька, я вам даю двісті відсотків. Як ви бачили, листя з подвір'я змітає просто на ура. Я думаю, зимою спокійно можна, коли свіжий сніг впав, робити доріжки отим дуйчиком без питань. Класна штука. Так, підрозібрав я нашого дуйчика, давайте вскриємо, подивимось. У, ага, плату сюди. Давайте на низ. Вилазь звідси. Плату вони добре всунули. Я не знаю, чи я звідси її дістану. Ні, є, вилізла. Ось так. Кнопочка в нас на тридцять шість вольт ді сі. Ось такий у нас двигун, досить великий, як в Шуріка, десь приблизно високооборотистий. Детально по характеристиках зайдемо на сайт, я вам також покажу ці. І ця, до речі, повітродуйка недорого коштує. Дивіться, плата по керуванню, все по феншую в нас залита. Це в нас все так розташовується. Бачите, кнопка має своє посадочне.
Дроти йдуть внизу. Ось так. Давайте ми заставимо назад. Коротше, все дуже гарно зроблено. Це у нас підсвіточка. Підсвіточку я зняв, ось сюди заходить, бачите, і ось тут у нас індикація. Все гарно зроблено. Добре, тепер перейдемо до зарядки, бо у мене зарядки ще від Procraft на один ампер не було. У мене на Procraft є на два ампера на два слота і ще якась є. Дивіться, так, давайте ми підключимо ваттметр, амперметр. Так, це сюди. Заходь. І це сюди. Е, акумулятор у нас трошки розряджений. Давайте ми пробуємо. Ось так. Та один і два ампера заряджає, друзі, навіть більше, ніж один і три ампера. Можете бачити, один і три ампера ця зарядочка заряджає, так що супер. Навіть більше, ніж заявили Procraft. Тепер що ми робимо? Знімаю я цей акумулятор і дозаряджаю його, звичайно, і ставлю на тест, і розберемо, подивимося, як там всередині все виглядає, бо кажу, на три ампера в мене не було ще Procraft. Подивимося, що там, як там все зроблено. Погнали. По ємності, що видав нам трьохамперний акумулятор від Procraft. Розряджав я струмом нуль два С шістсот міліампер. три тисячі міліампер, все до копійки, навіть трошки більше. І по ватт-годинах у нас п'ятдесят дев'ять і дві ватт-години. Шикарний результат, друзі. Давайте тепер погнали його розбирати. Підрозібрав я наш акумулятор. Давайте скриємо, глянемо. Звичайно, проста плата. Термодатчик, як ви бачите, присутній, приклеєний на акумуляторах. Давайте ми відкриємо все решта. Можна тут доставити спокійну індикацію, бачите, посадочне є, оце знімаєте, оце ставите з індикацією і все. <laughs> І без проблем маєте індикацію. Далі. Зараз ми по опору заміряємо. Так, а ну давайте я нагрію. Ну що ж, відклеїв це все діло. Як ви бачите, у нас тут така демпферна прокладочка навіть є з полістиролу ось такого. Акумулятори у нас вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі міліампер і фірма якась ем ел джей. Ось так вони називаються. Давайте ми заміряємо їх внутрішній опір. Подивимось. По акумуляторах у нас дев'ять міліом, дев'ять міліом, це в нас приблизно вісімнадцять міліом на акумулятор. Ці акумулятори не високострумові, можна так сказати, середньострумові, але для дуйчика їх буде хватати. Споживання цього дуйчика десь двадцять ампер, вони це спокійно видадуть. Якщо для чогось серйознішого, тобто пилки і так далі, так, цих акумуляторів не буде хватати. Але для дуйчика, для шурупокрута спокійно можна такі акумулятори використовувати і користуватись без проблем. Тепер давайте я вам покажу по ціні, це саме головне. До речі, хочу вам показати, я вже тут зробив індикацію. У мене була така. Все, індикацію сюди поставив, випиляв отвори, гарненько поставив. У мене була плата на AliExpress, можете замовити собі, випиляти. Ось, бачите. Супер, індикація тепер є в акумулятора. Коротше, заходимо на офіційний сайт Procraft. Зараз вам покажу по ціні. Каталог товарів. Вибираємо, вибираємо акумуляторний інструмент. І має бути пилососи. Дивимось і дуйки. Акумуляторні будівельні пилососи. А, повітродуйки мало бути. Де то? Ще раз назад.
Так, зайдемо сюди, сюди. Акумуляторний інструмент, акумуляторні пилки, будівельні пилососи, пилососи, повітродуйки. Вибирайте, бо тут, як ви бачите, інструменту просто дофігіще. Давай, прогружайся, що в мене інтернет тупить. Ось заходимо. Як ви бачите, в Procraft дуйок багато, навіть є ось такі великі потужні. Ця дуйка в нас коштує тисячу шістсот вісімдесят гривень. Я думаю, от за такий комплект це сто відсотків вартує. Тобто у нас е, акумулятор три ампер години, зарядне на один ампер і ось такий от дуйчик з такими от насадками. Заходимо сюди, дивимось властивості. Зараз я вам покажу. Рівень звуку потужності у нас дев'яносто шість децибел, обсяг повітряного потоку триста сімдесят два метри кубічних в годину. Рівень вібрації, рівень захисту, напруга двадцять вольт і двигун у нас безщітковий. Тепер давайте підсумуємо. Дуйчик, я вам чесно скажу, мені сподобався. Дує прекрасно. Ще раз повторююсь, листя, сніг з машини здувати, обсушити машину, прибирання робочого місця, коротше, супер апаратик. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати за мою роботу, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.